Оці маніпуляції, воно ж, як, навіть якщо ти там супер усвідомлений, всі ці там трюки знаєш, воно все одно на тебе впливає і, і, ну, в якійсь кількості випадків. Але якщо ти йдеш за певним курсом життя, ти займаєшся чим тобі подобається, ти заробляєш я, так, як ти саме хочеш, будуєш стосунки з тими людьми, чим хочеш, да, читаєш ті книжки, котрі подобаються, то якби цей вплив маркетологічний, політехнологічний, він, він дуже, ну, він помірний, він не, він не погіршує життя, так, отак от скажу. Тепер йдемо до індивідуальних маніпуляцій. Значить, який, е, яка специфіка з індивідуальними маніпуляціями? З індивідуальними маніпуляціями воно складніше. Чому? Тому що індивідуальні міжособистісні, міжособистісні маніпуляції, вони вже про взаємозв'язок я і інший, так? Тобто взаємозв'язок я і інша людина, він, він нагадує, <clears throat> він нагадує вам ваші стосунки з близькими, так? І частина цих міжособистісних маніпуляцій, вона відбувається у вашій сім'ї, на вас впливає ваш партнер, чоловік чи, чи, чи жінка. Це друзі, це колеги, це там ваш керівник, так? І от у цій взаємодії ви більш вразливі. Це будь-яка людина, вона, вона більш вразлива. Чому вона більш вразлива? Тому що в індивідуальній міжособистісній взаємодії вже приймають участь, ну, як не те, що там емоційні центри, а більше лімбічної системи приймають. Тобто ті центри мозку, котрі відповідають за зв'язок. Зв'язок який? Емоційний, бо людське міжособистісне спілкування – це, це вже, це вже емоційний зв'язок. І чим ближче людина, тим більше там емоційного зв'язку, саме емоційного, а чим далі людина, ну там вже менше емоційного зв'язку. Е, наприклад, вам же ж легше буде відмовити, якщо це буде якась, не знаю, людина з вулиці, наприклад, там продавець якийсь, аніж близькій людині, чоловіку, дружину чи дитині, розумієте? Тому що вашого, вашого емоційного зв'язку його більше і прив'язаності більше до, до близької людини, це ж очевидно. І я вам зараз наведу приклади, так, оцих різних маніпуляцій, я, я їх дев'ять собі виз, назбирав в конспекті своєму. Вони активують саме вашу систему безпеки, систему безпеки мозку. Що таке система безпеки мозку? Система безпеки мозку мається на увазі емоційної безпеки. От мозок може реагувати на якусь фізичну загрозу вашому життю або здоров'ю, ну, наприклад, це там злий собака на вас гавкає, хоче кинутись, і ваше тіло мобілізується. Сигнал в гормони, так, стрес, кортизол, гормони стресу, кортизол, адреналін і тому подібне.
Ось, але є емоційна небезпека. Емоційна небезпека – це коли від вас відвернуться, вас зігнорують, вас відкинуть, вас не будуть любити, або ви відчуєте себе дефективним, або зламаним, або якимось не таким, так? Або вас, від вас відмовляться. Ось такі от речі. Є дослідження, це в Телеграмі кидав, що дослідили, що мозок реагує на от, зони мозку, котрі реагують на біль, вони реагують як на фізичний біль, ті, одні й ті самі зони мозку реагують на фізичний біль, так само, як і на емоційний біль, наприклад, на емоційний біль від відторгнення, або коли відмовляються, так? Або коли там ігнорують вас, мовчать на вашій присутності. Я там сказав там про мовчання. Є така одна з маніпуляцій. Тобто міжособистісне спілкування, ви в ньому більш вразливі. І, по суті, на вашу долю, от задумайтесь про це, на вашу долю в рази більше впливає саме маніпуляція міжособистісна. Не те, що по телевізору показали, на вас впливає, а на дев'яносто п'ять відсотків вас програмує те, що поряд з вами це ваша сім'я, це ваші батьки, ну, навіть якщо ви дорослі, близькі, це, це друзі, яке ви, яке ви, яке ви оточення біля себе формуєте. Ось. І якщо якісь є питання, то ви запитуйте, щоб у нас був діалог такий, да, бо мені подобається відповідати на питання, якщо щось буде вам. А от зараз приклади міжособистісних маніпуляцій. Це в стосунках. Це в стосунках, я тут різне збирав і від нарцисичних, і ненарцисичних, але неважливо, але воно от, от воно працює, воно і такі, я беру такі найбільш токсичні, найбільш їдкі, котрі найбільше можуть зруйнувати вашу психіку маніпуляції. Значить, перше, це, це спільна фантазія. Спільна фантазія, значить, коли партнер, так, у вас початкова стадія стосунків, і він, значить, надмірно дарує вам увагу, любов, ви проводите час, дуже багато цього романтизму, дуже багато, так, цієї що, романтичних всяких цікавих там занять, там, чи там, наприклад, полетіти на надувній, надувній кулі, ну це там до війни, ясно. Чи там прогулянка на катері, чи, чи вечеря з свічками запаленими, так? І що це робить? Це шквал, шквал уваги, подарунків, як я казав, що це дає, це дає таку можливість партнерові, так, маніпулятору, називаємо його маніпулятор, підсадити на дофамін. Тобто дуже важливо, це, це, це ж, звичайно, може робитися, е, е, ну, чесно, ну, дійсно людина хоче вам дати увагу, а це може бути маніпуляцією. Так?
Тобто для чого це? Це для того, щоб о, людина там підсіла на оцей там увагу, на ну, от мені дають подарунки, я важливий, або там я важлива і тому подібне. Через високий викид дофаміну, дофамін викидається, коли ви, коли є е, відчуття, що я щось от отримую. Тобто вчора там мене зводили в ресторан, ну, наприклад, я жінка, так? Зводили в ресторан, а позавчора там якийсь подарунок дали. Ага, що буде на цих вихідних? От я підсаджу, дофамін – це не коли я отримую винагороду, а коли я очікую винагороду. І я хочу затриматися в цих стосунках, бо я все буду отримувати, отримувати, отримувати. Чи там увагу, наприклад.